Наразі усі люди мають об'єднатися в боротьбі проти війни, в допомозі українській армії.
Старшого брата син, він зараз керує, вони про це знають, в фонді України соціального захисту інвалідів.
Так вважає Володимир Качановський, який від народження має проблеми з очима. Чоловік майже не бачить, проте готовий допомогти адаптуватися бійцям, які втратили зір під час війни на Сході.
Тому можна і не тільки для нього, а й для його сім'ї, щоб вони знали, що це не хрест на її дитині, а це може. Я готовий піти в сім'ю, де є людина, яка прийшла з війни сліпа. От, і я готовий піти і допомогти зрозуміти цій молодій людині, що в стані сліпоти вона може жити нормально, вона може досягати навіть якихось гарних результатів.
Головне, аби бійці, які втратили зір, не опускали руки і розуміли, що життя продовжується, каже Володимир Качановський.
Ми змогли чогось досягти. І це не 93, 87. Я так думаю, що для цієї людини, для якої це трагедія, навіть самий прихід мій, як людини, яка сліпа і яка щось досягла, це вже є стимул для того, щоб не кидати руки, а починати серйозно працювати над собою і добиватися результатів. Я говорив, у мене є колега Іван Дмитрович Колосовський, всі його знають на дружбі, він ходить з паличкою, він може допомогти навчитися користуватися паличкою. Я можу допомогти освоїти комп'ютер, тому що це люди активні, молоді, вони володіють цим, тільки йому треба допомогти, щоб він міг володіти з поганим зором.
За детальнішою інформацією можете звертатись за номером 26 93 87.
Для його сім'ї, щоб вони знали, що це не хрест на її дитині, а це можна перебороти і це треба перебороти.